Ми активно беремо курс на збільшення потужності нашого закладу, підвищення якості надання медичної допомоги, її доступності шляхом подальшого реформування.
У нас є от унікальний шанс продемонструвати співпрацю військової адміністрації і реально працюючого місцевого самоврядування.
Ми повинні виконувати наказ нашої адміністрації. Все.
І вважаю, що це рішення було правильним, цілеспрямованим на підтримку п'ятої лікарні та її розвиток у майбутньому.
Це крок вперед. Звісно, що це крок вперед. То, що робить зараз наша влада, що наша лікарня буде центром об'єднання, і то, що вона призначила Віту Володимирівну Лапоногову, я стосовно це підтримую.
Ми будемо разом з вами йти курсом до того, щоб наш багатопрофільний заклад К Н П Сумська клінічна лікарня номер п'ять став центром об'єднання галузі міста Суми.
І не потрібно боятися об'єднання декількох е, малопотужних лікарень, формування багатопотужної лікарні. І мати шлях до розвитку, який будем, яким буде займатися генеральний директор цього конкретного закладу спільно з владою.
Враховуючи моє переконання, Віта Володимирівна знаходиться на своєму місці, вона енергічна людина, фахівець з економіки, тримає лікарню в належному стані. П'ята лікарня буде центром об'єднання.
В цьому році нашому закладу буде сімдесят років. Тому я хочу вас націлити на перемогу, націлити на мир, націлити на стабільність і гармонію. Зі свого боку готова працювати двадцять чотири на сім для того, щоб наш заклад був краще.
Нам потрібна увага, любов і е, велика енергія наших чоловіків для того, щоб у нас все було добре.
Слава Україні!
Героям слава!